Пан Михайло на ринку продає свинину. В асортименті і сало, і шия, і вирізка на смак будь-якого м'ясоїда. Однак не кожному продукція нині по кишені.
Вартість свинини на сьогоднішній день, будемо так казати, в промислових масштабах вартує 114 гривень кілограм за тушку, 117 зараз. Відповідно від цього йде ціна на сало і на м'ясо. Вартість м'яса в середньому ціна 150-170 гривень. Вартість сала більша, значно більша. Чому? Тому що його немає.
Продавчиня Олена каже, найбільше подорожчало сало. Воно коштує по 300 гривень за кілограм. Тонші шматки – мінімум по 200 та 180 гривень. Ціни повзуть угору, а платоспроможність населення нижча, тож і покупців меншає.
Здорожчала на гривень 20, мабуть, да, по задок, лопатка. А чому? Все дорожчає, війна, ну, мабуть, що так. І собі вартість здорожчала, і тому так. <laughs> Менше грошей стало покупців. А пенсіонери наші то взагалі. Ну, зарплата, пенсія, все лишилося то саме, на тому самому рівні. І так виходить, що платоспроможність майже ноль.
Здорожчали також і яйця. У порівнянні з минулим місяцем майже на 10 гривень. Середня ціна за десяток, повідомляють у Міністерстві фінансів, 42 гривні 30 копійок. Продавці ж кажуть, попит на яйця не змінився попри ріст вартості. Кілька гривень додала і соняшникова олія.
Яйця сьогодні прийшли київські, от білі по 45 і як коричневі по 40. Перепелині ще прийшли по 28 за десяток. Олію сьогодні прийняв 10 літрів 550 гривень. 0,9 буде 82 гривні, 0,5, не пам'ятаю, по-моєму, 51.
Подорожали нема, навіть государственні яйці дуже подорожали. Це трошки лучше беруть, навіть питаються за яйцям більше. Коли було дешевше були, то й брали менше.
На кілька гривень дорожчим стало молоко та масло. Це, кажуть торговці, стандартна ситуація восени. З настанням холодів надої значно менші.
Було 25 гривень, зараз стало 30 гривень. На 5 гривень. Тому що зима йде. Це все. Менше молока. Менше худоби доїться, да. Більше йде декрет.
Покупці ж кажуть, підвищенню цін, звісно, не дуже раді, але без їжі, тим паче основних продуктів, не обійтися. В харчах собі не відмовляють, економлять на чомусь іншому.
Буду продовжувати купувати. В країні війна, вибору немає, мусимо купувати. Подорожчала тільки свинина, наскільки я бачу, яловичина без змін, курка без змін, продуктовий кошик як крупи, рис, особливо без змін.
Трошки хотілося б дешевше. Да. Трошки дешевше, але мусимо, воно затратне все, та й мусимо купувати. Ну.
Будемо, звісно, відчутно, але що зробити, кому зараз легко.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький, новини 33 канал.